Поки вариться триста грам круглого рису, беремо столову ложку солі, пів столової ложки цукру і дві столові ложки будь-якого оцту. В мене переброжений чайний гриб. Розмішуємо, додаємо до звареного рису, розмішуємо і даємо холодити. Беремо лосось, у мене акційний двісті п'ятдесят грам, пачка вершкового сиру сто вісімдесят грам і один огірок. Застеляємо форму плівкою, викладаємо щільно наш лосось, краще, щоб слайси були тонкішими. Потім шар рису, на нього вже краще охолодженого, щоб добре-добре був охолоджений, дро-, добре утрамбуємо руками. Потім лист норі, якщо по формі він, е, замалий або завеликий, обрізаємо чітко по формі. Шар вершкового сиру, добре також утрамбовуємо, розмазуємо. Шар тонко нарізаних слайсів огірка. І знову шар рису. Добре також утрамбовуємо, бо рис має бути щільно утрамбований, щоб не розсипався. Даємо захолодити в холодильнику десь пару годин, і потім перегортаємо і нарізаємо. Ось такі шматочки в нас вийшли. Такий тортик, але я забула присипати кунжутом, і ось я виправляю з чорним і білим кунжутом.
Отак воно мало бути.